Спонсор передачі knauf.
Щоб відчути натхнення, потрібно подорожувати та кожного дня відкривати нове. Саме так роблять дизайнери та майстри нашої програми. Ми кожного разу намагаємося знайти щось красиве у, здавалось би, звичайних речах. От і сьогодні, просто крокуючи на зйомки, ми не змогли оминути такий приголомшливий краєвид. Аліна Яків'юк – один з найдосвідченіших та найнесподіваніших дизайнерів нашого проекту. Сьогодні на неї знову чекає виклик новобудовою, і сподіваємось, що цей бум, так би мовити, чистих ремонтних аркушів не зменшить натхнення та наснагу нашого дизайнера.
Доброго ранку! Вас вітає передача «Майстри ремонту». І сьогодні я знаходжуся в такому прекрасному, красивому місті і покажу вам такий же класний інтер'єр.
Денис – весела та позитивна людина, яка радіє життю та намагається на все дивитися оптимістично. Саме такий підхід допоміг нашому герою придбати квартиру у новобудові, і тепер залишилися самі дрібниці – зробити ремонт у оселі. Проте, коли знаєш, чого хочеш, і коли до справи беруться професіонали, все виходить пречудово.
Доброе утро, меня зовут Денис. Я обратился в вашу передачу, чтобы вы помогли мне сделать ремонт на кухне. Мой любимый цвет синий. Хочу, чтобы кухню сделали в синих тонах. На кухне хочу, чтобы вы сделали максимально удобное место для того, чтобы можно было большой семьей поужинать. И также, чтобы было место для отдыха. На балконе есть неудобная кладовка. Помогите, пожалуйста, обыграть, чтобы она была максимально эффективно использовалась.
Оселя має багато комунікацій, які потрібно заховати, та еркер неправильної форми, який Денис бажав якось функціонально обіграти у просторі. Тож у Аліни є досить велика кількість питань, на які потрібно знайти відповіді.
А сьогодні я буду працювати над кухнею для молодого енергійного чоловіка. Основним кольором я взяла синій. Перше, це мій улюблений колір і також улюблений колір нашого героя. Наша кухня складається із самої кухні, також з обідньої зони і зони релаксу, тобто змінений балкон. Проблема нашого приміщення являється те, що стіни тут не йдуть під прямим кутом. Також у нас є кладова, яка досить дивної геометричної форми, схожа на трикутники або пірамідки. Нам потрібно її якось приховати і зробити її функціональною.
І поки вона розмірковує над дизайн-проектом, пропонуємо вам подивитися цікавий майстер-клас.
Для того, щоб підлога вашої оселі була рівною і гладенькою, а також придатною для вкладання будь-яких фінішних матеріалів, слід влаштувати нівелюючий прошарок. Для тих цілей якнайкраще підійде нівелююча маса knauf Нівелір Шпахтель чотириста п'ятнадцять. Матеріал білого кольору, виготовлений з надміцного модифікованого альфа-гіпсу, дуже текучий, наливається шарами від двох до п'ятнадцяти міліметрів.
На першому етапі підлогу слід прибрати від бруду та пилу, а потім обробити ґрунтівкою knauf Хафт Ґрунт. При замішуванні сухої маси з водою слід ретельно дотримуватись співвідношення, яке вказане на мішку – шість з половиною літрів води на двадцять п'ять кілограмів суміші. Нівелір маса заповнює всі нерівності та тріщини, тому для отримання найкращого результату великі недоліки слід попередньо зашпаклювати гіпсовою сумішшю, наприклад, knauf Фугенфюллер. Рівномірним шаром суміш виливаємо на підлогу та прокатуємо голчастим валиком для того, щоб вигнати пухирці повітря, що виникли при замішуванні.
По залитій підлозі можна ходити вже за три-чотири години, а вкладати фінішне покриття можливо вже через п'ять-сім днів.
Стиль Прованс – це провінційний французький стиль, що відноситься до легких південних стилів. У ньому знайшли своє відображення вікові традиції французьких заміських будинків і проста краса лазурного берега. Цей стиль отримав свою назву на честь одноіменного регіону на півдні Франції, що приваблював до себе людей зі всього світу мальовничими морськими пейзажами, п'янким ароматом квітів, маленькими вуличками і пряною південною кухнею. У сімнадцятому столітті багаті люди бажали змінити суворі класичні лінії і гомін міст на спокій віддалених провінцій. Надихаючись місцевими красотами і розміреним сільським життям, вони облаштовували свої нові будинки просто, але в той же час елегантно. Турбуватися про комфорт нашого героя ми вирішили із самого початку, із вхідних дверей, які Аліна вибрала у компанії «Двері Білорусії». Турбуючись про комфорт, безпеку і зручність, наші партнери розробили моделі вхідних дверей преміум-класу, одні з яких під назвою «Авангард» будуть захищати красу оновленого помешкання нашого героя. Полотно дверей виконано з комбінації металів та посилено металевим профілем з чотирма ребрами жорсткості, що запобігають деформації полотна від зовнішніх навантажень і істотно підвищують стійкість до взлому.
Кухня буде світлою, за рахунок чого вона здаватиметься візуально більшою та сприятиме гарному настрою нашого героя. Потрібного ефекту ми досягнемо за допомогою глибокої матової фарби Perfect Interior від торгової марки еф ті Professional. Фарба зроблена на водній основі, тому немає запаху. Крім того, фарба не містить шкідливих для здоров'я речовин, безпечна для алергіків і астматиків. І ще вона легко піддається миттю і чищенню, стійка до розтріскування та перешкоджає утворенню цвілі і грибка, що для кухні є дуже важливим.
Фартух я обрала білий з кольоровим орнаментом.
Для кухонного фартуха ми обрали керамічну плитку від Керама Марацци з серії Сурей. Ця плитка має класичний формат двадцять на двадцять і має відмінний вигляд на стіні. Завдяки об'ємному орнаменту на кераміці, що нагадує морозний візерунок, плитка має ефектний і оригінальний дизайн.
Оскільки у нашому приміщенні скрізь тепла підлога, ми обрали плитку під дерево.
Оскільки це кухня, покриття для підлоги повинно бути не лише красивим, а й практичним. Саме тому Аліна обрала керамічний граніт Фореста від Керама Марацци. Це покриття стало прекрасною альтернативою дорогому паркету та ідеально підійшло для створення лаконічного інтер'єру нашої кухні. Фахівці Керама Марацци рекомендують керамічний граніт Фореста не тільки за естетичні якості, але й за чудові характеристики вологостійкості, міцності і надійності. А ось пам'ятаючи про те, що улюблений колір Дениса синій, Аліна у черговий раз іде на цікавий інтер'єрний експеримент і обирає сині двері в інтер'єр. Нова модель Prime від наших партнерів компанії «Двері Білорусі» асоціюється з елегантною простотою та допомагає сприймати стиль Прованс по-новому. Глибокий синій матовий колір створює затишок і піднімає настрій, а хвиляста текстура полотна дверей нагадує незвичайне синє море Провансу.
І стелю я вирішила зробити, як я люблю, матову сатинову білу.
Завдяки перевіреним професіоналам з компанії «Мой потолок» це завдання втілюється у життя досить швидко, адже установка навіть надскладних натяжних стель бригадою монтажників триває не більше чотирьох годин. Білий колір робить стелю візуально більшою. Крім того, білий чудово поєднується із синім.
Сучасна кухня в стилі Прованс гармонійно поєднує в собі нотки архаїчності і прогресу. Зістарені меблі поєднуються з новітньою технікою, яка іноді так само стилізується під вінтаж, але при цьому не втрачає своєї функціональності. Прийнято вважати, що цей напрямок найкраще підходить для заміських будинків з просторими приміщеннями і великими вікнами. Однак надати прованські нотки можна практично будь-якому приміщенню, незалежно від типу житла і його квадратури.
Звичайно, зберігати речі десь потрібно. Шафу я обрала вбудовану, також дзеркальну, щоб можна було себе бачити перед виходом.
У передпокої Аліна передбачила і місце для речей – велика функціональна шафа від наших партнерів компанії «Табуретка точка ю а». У великому асортименті компанії наша дизайнер підібрала саме цікавий варіант у білій кольоровій гаммі, наповнення якого повністю задовольнить потреби Дениса. У шафі передбачені місця і для довгого одягу, і для взуття, і навіть для побутових речей. Великі дзеркала дозволять не тільки розширити простір передпокою, та ще й перед виходом на роботу посміхнутися своєму задоволеному та усміхненому відображенню.
Кухня у нас складається з декількох кольорів. Верх у нас більш світліший, адже приміщення не є великим, а низ у нас темний синій.
Жодна, а тим паче сучасна кухня не може обійтися без витяжки. Для нашого проекту ми обрали модель Storm від торгової марки Eleus. Інженери компанії помістили в цей надкомпактний корпус надпотужну турбіну, що робить цю модель ідеальним вибором для нашої кухні. У компанії Eleus Аліна підібрала і електричну духову шафу. Модель Леона має стильний сучасний дизайн, оптимальний продуманий функціонал. Дверцята та панель керування духової шафи виготовлені з чорного гартованого скла, привабливого ззовні та легкого у догляді довговічного матеріалу. Для нашої стильної кухні Аліна вирішила знайти сучасну сантехніку. І з цією метою вона звернулася до компанії «Сантехімпорт». Ми почнемо монтаж сантехніки з фільтра зворотного осмосу EcoSoft Pure Aqua Calcium, який має шість етапів очищення, включаючи збагачення води кальцієм. Він легко встановлюється на кухні під мийкою. Мийку ми обрали від компанії Fabiano Steel. Розроблена в Німеччині гранітна кухонна мийка виготовлена з високоміцного німецького композиту на натуральній кварцевій основі, який володіє стовідсотковою гігієнічністю з антибактеріальною формулою. Доповнить картину комбінований кухонний змішувач в кольорі нержавіюча сталь, що поєднує в собі можливість підключення води з трьох різних джерел одночасно – гаряча, холодна і очищена з фільтра.
Декор для провансу має велике значення. Інтер'єр кухні в цьому стилі можна доповнити такими декоративними елементами, як плетений кошик, скляні банки для круп, кімнатні рослини в горщиках і, звичайно, не забувайте про текстиль. Для вікон краще обрати легку мереживну тюль або легкі штори з натуральних матеріалів.
Для того, щоб підкреслити нашу синю кухню, я обрала сині двері. Так вони мені дуже подобаються. А також у нас буде синій диванчик із оксамитового текстилю.
На кухні Аліна передбачила і місце для відпочинку. Ним стане компактний диван «Белан», який дизайнер знайшла у одному з салонів компанії «Мебельок». Незважаючи на невеликі розміри в складеному вигляді, в розкладеному диван має комфортне спальне місце розміром сто сорок на сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Крім того, ця модель укомплектована зручним та міцним механізмом трансформації викочування, з яким впорається навіть маленька дитина. Обрана оббивка – це приємний на дотик велюр, що має нейтральний колір і у будь-якому інтер'єрі має доречний вигляд. У стильній і сучасній інтер'єр завжди хочеться додати якийсь акцент. Зробити це можна за допомогою оригінального текстилю, який представлений у наших партнерів з салону штор А Б Ц. Світлі штори та повітряний тюль від європейських провідних компаній не просто зробили нашу прованську кухню просторішою, а ще й привабливішою та затишнішою. І крім того, створили потрібну атмосферу комфорту у майбутній зоні відпочинку біля вікна. На кухні нашого героя Аліна, звичайно ж, передбачила і зону їдальні. Щоб вибрати меблі для цього комфортного куточку у квартирі, дизайнер звернулася до наших давніх партнерів торгової марки «Доміні». Серед великого асортименту вона підібрала стільці «Міра» з серії «Престиж». Доповнює композицію стіл «Лукас». Він розкладається і у разі необхідності і в столовій зоні може розміститися велика компанія, чого і бажав наш герой. Білий колір комплекту і сучасні форми ідеально вписуються в стиль прованс та інтер'єрний задум нашого дизайнера. Декору ніколи не буває багато. Як створити його своїми руками, знає наша дизайнер.
А сьогодні ми будемо працювати над майстер-класом. Я вирішила створити невеличкий флораріум із стабілізованого моху. Для цього нам потрібна прозора скляна ваза, сам мох, рослини і камінчики двох видів. А я починаю. Для цього мені потрібно засипати маленькі камінці на дно вази.
Всередині робимо трішки ямки. І тепер ми починаємо розставляти мох. Мох у нас стабілізований, майже живий, але його не потрібно поливати. І стараємося поставити його між камінчиками. А тепер ми додаємо до нашої композиції ще декілька рослинок. А у нас вийшла така композиція. А ви можете змінити як колір моху, камінчиків, так і рослини.
Ну що ж, залишилося розставити декор, засервірувати стіл і можемо зустрічати нашого героя.
А наш ремонт завершено, і я запрошую нашого героя. Денис, проходьте.
Здравствуйте.
Доброго дня. Давайте я вам допоможу роздягнутися. Тепер ви бачите, що у нас є велика шафа. Е, дивіться, я вам навіть запропонувала, в принципі, як його оформити. Звичайно, це е, досить схематично. Я думаю, що ви додавите е, різноманітним посудом, а також декором. Е, але я хотіла прив'язатися до, все ж таки, до стилю Прованс. Адже Прованс – це, я би сказала, досить душевний стиль, я б навіть сімейний. Тож за цим столом, я думаю, буде збиратися сім'я.
Алина, так и есть. На самом деле, э, хотел, чтобы за этим столом сидело не два-три человека, а минимум шесть. Я не понимаю, как м, сюда все сядут.
Ви знаєте, він розкладається. Тобто ви його розкладете, стільчики доставите, і вся сім'я буде в зборі.
Спасибо, Алина. Да, удивили. На самом деле, хорошо.
Дивіться, в принципі, на поєднання кольорів, на все, як можна розмістити. Я думаю, що це, напевно, більш ближче для вашої дружини, і я надіюся, що їй сподобається.
Обязательно для нее это будет сюрприз.
Це дуже приємно. Я так люблю, коли чоловіки роблять такі сюрпризи.
Алин, э, была кладовка, вы ее замуровали?
Ні, ви не переживайте, ми її не замурували, ми просто приховали її такою шафою.
Я реально была проблема, не знал, что с ней делать.
Тобто тепер ми її не бачимо.
Ну як?
Довольно удобно и много места. Я думал, такой маленький уголок.
Відчуйте, яка тканина.
Да, очень приятно на ощупь, да. Э, И кухня в этом цвете, и мебель в этом цвете. О, Алина, очень все хорошо получилось.
Вгадала.
Да, вот, <laughs> да.
Відчула.
Алин, спасибо вам за интересные дизайнерские решения. Очень понравилось. И больше всего, наверное, удивили с кладовкой. Я видел это проблемной зоной. Получилось все очень качественно и очень комфортно, все хорошо. Стол. Спасибо вам, что рассмотрели возможность того, что у нас много есть друзей, родственников, которые приезжают, и можно будет всех посадить.
Денис, я бажаю, щоб в цьому інтер'єрі, у цій кухні, у вас завжди були друзі, сім'я. Також, щоб ви проводили час зі своєю дружиною, допомагали їй готувати, і вона вас радувала новими стравами. А також, щоб вам було тут затишно та комфортно.
Ось і все. Аліна знову запропонувала нам інтер'єр у стилі Прованс. І знову її вибір виявився вдалим та сучасним. Інтерпретація кольору та стилю чудово поєдналася у фінальному вигляді оселі і, здається, просто приголомшила головного героя. Сміливе поєднання синього та білого, вдалі архітектурні та дизайнерські рішення. Сьогоднішня кухня – це дійсно чергова перемога фантазії Аліни та вмілих рук наших майстрів.
А на сьогодні у нас все. Зустрінемося наступного разу.
Наступного разу чекайте на наступний шедевр від майстрів ремонту.
Спонсор передачі knauf.